ХАМАС відпустив двох ізраїльтянок, яких утримували в секторі Гази ще з сьомого жовтня. За даними видання The Times of Israel, йдеться про сімдесятидев'ятирічну Норіт Купер і вісімдесятип'ятирічну Йохавет Ліфшиц, які жили в кібуці Нізоз, Нір, Ніроз. Їхні чоловіки залишаються серед заручників. Бойовики стверджують, що звільнили жінок з гуманітарних міркувань. На сьогодні ХАМАС утримує ще близько двохсот громадян Ізраїля. Їхні родини закликають уряд обміняти на палестинських в'язнів. За інформацією Ізраїля, на двадцять третє жовтня внаслідок нападу ХАМАС загинули близько тисячі чотириста людей. А ХАМАС стверджує, що під час ударів по сектору Гази загинули понад чотири тисячі осіб. Проте поки що ніхто цю інформацію перевірити не може.
Моя мама розповідала жахливі історії, що її везли на кузові мотоциклу. Руки звисали з однієї сторони, ноги з іншої. Везли через зорані поля. Ще був чоловік з однієї сторони, так само висів. І позаду їх лупцювали палицями, поки не доїхали до тунелей. Там вони йшли кілька кілометрів босими по мокрій землі. Це величезна мережа тунелей, вона ніби павутиння.